До нас звернулися з пропозицією волонтери, військові волонтери, щоб ми з вами зробили з тієї зброї, яка знищує окупантів, зробили такий собі мистецький арт-об'єкт.
Ми працюємо петриківським розписом. Зараз з вами намалюємо гілочку калини. Калина, звичайно, символ України. Далі я пропоную намалювати в нашій композиції соняшники, як символ сонця. І будуть ще у нас волошки, бо вони такі блакитні, яскраві. Ну, композиція в петриківському розписі завжди вони такі колоритні, яскраві. І, звичайно, наша композиція, щоб вона була яскрава, кольори жовто-блакитного обов'язково будуть присутні.
У нас Примаченка найбільша колекція в музеї художньому була.
Угу.
Ну, точніше, і є, і де, де він там ходить. Ми її врятували першою. Раз, чик-чик-чик, і вивезли перші ж дні війни її там спокійні місця.
Ну, звичайно, звичайно. Це неповторне мистецтво.
Це найбільша в світі колекція, тому що в Києві ще щось було, згоріло під час обстрілів.
Угу.
Так що у нас залишилося якраз у цього Марії Примаченко найбільша колекція.
Да, да, так, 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 так.
Ну і ми вчимося, щоб можна було далі продовжувати справу. Дякуємо вам.
А тепер від себе.